Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві речі. Поняття «один» та «багато». Це дуже важливі слова, які допомагають нам розуміти, скільки речей ми маємо або бачимо навколо. Давайте розглянемо, коли ми кажемо «один», а коли «багато». Один то маємо на увазі лише одну річ. Наприклад, одне яблуко, або один грибок, або один м'ячик. Багато – це означає, що у нас є більше однієї речі. Це може бути багато яблук, багато грибочків та багато м'ячиків. Отже, один – це для однієї речі, а багато – це для більшої кількості. Тож пропоную, дітки, пограти вам в гру з національними символами.
Це герб. Він на картинці один. А на цій картинці їх скільки, дітки? Вірно, багато. Це прапор. Він один. А тут їх багато. Це Конституція України. Тут написані правила, які говорять, як країна має працювати. Вона визначає, що можна робити, а що заборонено, і захищає права кожної людини в Україні. Це основний закон країни, який допомагає людям жити разом у мирі та злагоді. І він один. А зараз ми їх бачимо багато, вірно. А ось ми бачимо гарненьку дівчинку-україночку. І тут вона одна. Так, молодці, добре працюєте. А ось їх багато. А це козачок. Дивіться, який він веселий. Він, ану відгадайте самі, як потрібно казати? Так, він один. А ось козачки, і їх багато. А ось і українська хата. Вона, вірно, одна.
А ось їх побудували багато. Якщо хто хоче порахувати, будь ласка. Українські варенички. Так і хочеться їх з'їсти. Всі українці полюбляють їх. Тут стоїть на тарілочці одна порція, вірно. А на цій картинці їх зображено багато, так. А зараз подумайте гарненько. Це вишиванки і їх уважно. Так, їх багато. На цій картинці зображена вишиванка, кажіть. Одна, вірно. А ось у нас лелека. Це теж символ України. І він ходить по полю. Один. Вірно. А тут їх налетіло багато. Це росте пшеничка. І вона одна. А ось їх багато. В Україні є ще символами квіти, і це мак. Він росте один. Велика галявина із квіток. Їх багато. А цю квітку називають мальвою. Уважно, дітки, подивіться. Їх, так, їх багато. А на цій картинці вона одна. А це квітка сонячна, це соняшник. І він росте на полі один. Так. А зараз їх з'явилося, дітки. Кажіть, кажіть. Вірно, з'явилося їх багато.
Любі мої, послухайте прислів'я. Без верби і без калини нема України. Так, це калина. І вона одна. А ось її багато. Яка вона гарна, червона. Любесенькі мої малятка, якщо вам сподобалась гра, ви можете ще раз в неї погратися.
От ми з вами познайомились та вивчили поняття один та багато. До наступної зустрічі!